Роботу. І тому ми будемо уважно слухати, а потім будемо провіряти себе і наскільки наше серце буде розположене благодарити Господа, ми будемо це робити. Це буде 32-й псалом в російському перекладі і 33-й українському. 32, 33. Я читаю із 12 стиха, де так написано, ми слухаємо уважно, так говорить Слово Боже. «Блаженний той люд», тобто народ, що Богом у нього Господь. Чуєте? «Блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі». Ми деколи думаємо, що то так все так мало бути. Але ми бачимо, що Господь вибрав нас, щоб ми були Його наслідіє. І тому сьогодні Слово Боже нам нагадує, що ми є блаженний народ, бо нашим Богом являється Господь, який створив небо і землю, який живий. Але перше того, <clears throat> щоб він стався нашим Господом, він повинен був, бо так було у Бога заплановано, щоб він був принесений в жертву, як цей агнець, заколений за гріхи всього світу. І він був і за нас заколений, і кров'ю своєю він викупив нас кожного племени, народу і язика. І ми з вами є сьогодні народ Господа нашого, і ми є блаженні. Так Слово Господнє говорить. І тому я хочу ще читати далі, якого ми маємо Господа, якому ми поклоняємося, і перед нами дуже багато людей поклонялося, але я хочу, щоб ми зараз вникнули в це слово. Господь той, в якого ми віримо, якому ми служимо, і сьогодні ми прийшли, щоб послухати, що Він буде до нас говорити, а Він вже говорить, що ми блаженні, тому що ми Його насліддя, Його діти, але дивіться, що робить Він. 13-й віршик говорить: Господь споглядає з небес, ми знаємо, що престол Господа небо, а земля підніжок ніг його, і бачить усіх синів людських. Можна ще тут сказати і дочок. Бачить, бачить. І ми знаємо, час такий був, Слово Господнє нам говорить, я хочу приводити приклади тільки із Слова Господнього, стараюся. За днів Ноя розмножилося вже багато народу, ще вже тисячі пройшли років, і вони жили довго тоді, їх багато розмножилося. Но наскільки людське серце є лукаве і невигойне, що є написано, що нахил людського серця Щоденно було зло повсякденне. Тобто, щоб кожен день чинити зло. От до чого людина спосібна. Жити кожен день і чинити зло. Но поміж тими всіма людьми Господь побачив праведного Йова, Ноя, який інший відрізнявся від цих людей, но все одно йому потрібно було щось робити, щоб був спасений він і дім його. І ми знаємо, йому Господь сказав будувати ковчега, і він послухався, дуже довго він це робив, але був спасенний він і дім його, і тим, що він повірив, він засудив світ. Бо він повірив, а всі остальні, мабуть, сміялися. Нема написано, але ми так допускаємо, як і на сьогоднішній день, знаєте, хтось служить Господу, хтось жертвує, хтось поклоняється, це його щастя, а інші ходять і сміються. Вчора тут хороша молитва була, хороше слово, і брат читав таке місце, знаєте, і про тих, які від великого горя прийшли. І він, знаєте, так дав Господь таке слово, мудрість, що насправді на сьогоднішній день оці люди, які славлять Бога, які постійно стараються чинити праведне життя, ходять перед лицем Господа, моляться, викупляють час, і в той момент, коли з'явиться Господь, Він їх забере, бо вони будуть готові. Але багато людей сьогодні легковажать. Легковажать і живуть, і так думають, що так завсіди буде. І навіть апостол Петро написав таке слово, що каже, бо говорять, що так завсіди було, де наші батьки помирали, і так завсіди буде. Ну ні, Господь говорить, що так завсіди не буде. Просто Господь є той, що є. Він сущий, в нього часу нема, в нього не ограничено. То для нас, людей, потрібно там години, хвилини, щоб вспіти на літак, щоб десь заїхати на якийсь appointment. А Бог, він живе не во времені. Він альфа і омега. Хто знає початок Бога і кінець? Ніхто не знає. І так само Ісус Христос говорить: «Я альфа і омега». І тому Господь споглядає з висот неба на всіх людських синів. І тому так хочеться, знаєте, щоб ми з вами розуміли і пам'ятали завжди про це, хто створив серце кожного з них. Чуєте, хто створив людину і кожного з них? Господь дає дихання, і Господь його забирає. І тому Він наглядає всі їхні діла. Бачимо, якщо ми читаємо інші місця Слова Господнього, то говорить, що ти знаєш моє сидіння, ти маєш моє вставання, ти знаєш моє лежання, ти все знаєш. І тут я хочу просто порівняння, тут є в цьому псалмі написано, що говорить, Немає царя, що його многість, тобто багато війська спасає, і не врятується велетень великістю сили своєї. Ми це знаємо про великі армії, які і колись на Ізраїля наступали, і сьогодні ведуть війни. Но навіть якщо вони є дуже великі, але якщо Господь не помагає, вони не переможуть, вони програють. Ми бачили це, і великих велетнів ми бачили, коли за днів ізраїльського народу війни були, і 40 днів виходив, і не знайшлося чоловіка, але у Бога завжди були люди. Знайшовся юнак Давид і каже: хто такий, хто ображає полки живого Бога? Я піду і вб'ю його. Но це не він сам робив, це він, уповання його було на Господа. І тут Слово Господнє ніби нам говорить, щоб ми наше уповання покладали на Господа. І ми знаємо, скільки великих армій йшло колись на Ізраїля, і Господь сам між ними замішання робив, і вони самі себе повбивали. Або навіть Господь воював за Ізраїля і каміння з неба кидав, і більше людей загинуло від каміння, чим від рук людських людей. Отак, каже, многість війська не спасає. Господь спасає, слава нашому Господу. І той Господь, якому ми молимося, поклоняємося, служимо, Він спасає. І Він наблюдає над моїми і над твоїми дорогами. І так хочеться, щоб ми цінили цим, що ми є наслідіє Господа і ми є блаженні. І тому хочеться ще далі, 18-й віршик читаю, ще декілька стихів тут є, і ми будемо молитися. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Знаєте, навіть я так вдома розмишляв сьогодні, брав і переклад російський, і українську Біблію читав. Бувають моменти, і Господь говорив про них, і ми знаємо, в Біблії написано, коли голод був, і на 7 років в Єгипті. Але ми маємо приклад, як Господь врятував ізраїльський народ. Тоді, вроді би, брати продали, вроді би, ну, зовсім невинного чоловіка, потім він там в тюрмі сидить ні за що. Але це був Божий план. І знаєте, я так розмишляю тоді, коли оцей чоловік Йосип, настільки він був віруючим чоловіком, що, ну, це не грає ролі, а з другої сторони грає, знаєте чому? Тому що він настільки вірив, що Господь виведе ізраїльський народ із Єгипту, що він казав, коли буде виводити, мої кості заберіть. Чуєте, якщо би він не вірив, ну, то він би такого не говорив. Але тут мова йде, щоб за час голоду їх рятувати. Це є Господь, і Він знає, як робити. Ми багато прикладів знаємо, коли я історію лічно чув, коли сиділи В тюрмі брат, і йому носили, кіт носив їсти, брав в людей, які мали їсти, а йому носив і ложив в ту камеру на вікно і кормив. А Ілію ми знаємо, як Бог кормив. Господь вірний, і ми такому Господу поклоняємося. Слава нашому Господу! І тому давайте ми будемо зараз мати молитву, і так хочеться прославити Господа, що Він вибрав нас на насліддя собі. Алілуя! Я і ти, ми насліддя нашого Господа. Алілуя! Мільйони, мільярди людей живуть на планеті Земля. Но Він вибрав тебе і мене, щоб ми були в числі Його дітей. І знаєте чому? А тому, що ми повірили в Сина Божого Ісуса Христа, а всім тим, що Його прийняли, дало владу бути дітьми Божими. І тому ми будемо дякувати нашого Господа. Читаю ще, дочитаю декілька віршів. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і наш щит, тобто наша охорона. Чуєте, на кого ми повинні складати надію? На нашого Господа. Бо Він наша охорона, наш щит, Він наше благословіння. І ще дочитаю два стиха. Бо ним радується наше серце, бо на ймення святе Його ми надію складаємо. Нехай Твоя милість, Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Да, це 100% буде милість Господня на нас, коли ми будемо надію покладати на нашого Господа. Бо є написано, всі ті, хто надію покладає на Господа, вони не будуть посоромлені. Брат і сестра, будемо славити, будемо тішитись іменем нашого Господа і будемо на нього надіятися, а Він проведе. Він той, який сказав, не оставлю і не покину. І коли так Бог сказав, Він так і зробить. Ми деколи можемо декому щось пообіцяти, але, знаєте, потім так злегковажимо, і може, но Господь так не робить. Він є вірний в слові своїм, і тому вся слава і честь йому. Амінь. Молимося.